Україно, наша бездольна я мати, струна моя перша озветься, і буде струна урочисто і тихо лунати, і пісня від серця поліється. по світі широкому буде та пісня літати, а з нею надія кохана скрізь буде літати, по світі, між людьми питати, де схована доля незнана. Моє самотне, у світі з пташками піснями, то швидко полине тоді та гучна зграя, далеко шляхами тернами, полине за синіє море, полине за гори Літатиме в чистому полі здійметься високо, високо в небесні простори. І може, з підкатою до. І може, тоді завітає та доля жадана до нашої рідної хати, до тебе, Україна, моя ти, моя мила, кохана, моя бездоганна я мати.